Вітаю на каналі. І сьогодні у нас таке буде відео, таке, ну, чуть інформативне. Ну, якби в мене всі відео інформативні, але до чого я то веду? Коротше, китайська пилка. Як завжди, треба відрегулювати карбюратор, бо ми накрутили. Причини ніхто не знає, чого його крутили. І чи треба було його регулювати, чи не треба. І в даному відео я вам сьогодні покажу три варіанти. Це якби після того, як розбереться мотор, я вам покажу, що всередині робилось. Ну, якби частину від того, тому що підшипники там і чому так. І ще як достати стопорне кільце з картера, бо буває, що воно впало, от ви собираєте, а воно впало. І що вам тепер робити? Буває так впало, що й не можна й достати. А я вам покажу, як то зробити, яким простим методом. І покажу, як відкрутити шпильку, якщо ви не можете зняти циліндр. Верніше, то не шпилька була, то болтик був, але ми з нього то зробимо. І теж особо ніякого чуда не буде, але може для когось то буде потрібно. Ну, як би так, продовжуємо наше відео. Бачили, да? Ну, як завжди, китайська бензопила, але є нюанс. Як знаєте ви, я думаю, що не було такого, щоб в когось таке не траплялося. От такі дані болтики, якими прикручуються такі дані циліндри. І ви відкручуєте, тим більше, якщо вони на фіксаторі різьби, ви відкручуєте того болтика, а в ньому грані раз і пішли, тому що вони якби не суперкаляні і таке трапляється. Тобто три болтика, наприклад, в мене відкрутилося, а четвертий усе. І появляється проблема і дилема така, що місце непідступне, не підлізеш, а викрутити треба, що ж ти будеш розбивати молотком того циліндра чи що. Ну і як бачите, циліндр я зняв. Це він тут стояв так, в такому гарному стані. Але суть не в тому. Тобто, що вам хочу донести. Відкрутилося три болтика, а четвертий, як бачите, ось. Ну, він теж відкручений, циліндр знятий. І мається в виду не то, що відкручений, ми з вами освободили цей циліндр, а тепер його можна викрутити. Як то робилося до того, щоб той циліндр зняти.
Все дуже просто. Ось береться такий девайс, дрель чи шуруповерт, що у вас є в наявності, і таке сверло. Як бачите, ось у нас є в наявності вже шляпка від даного болтика. Ну, те, що з неї залишилось. І коли у вас стоїть даний циліндр на місці, а підлізти вам немає як, а зняти циліндр треба, тому що потребує заміни, вам поможе отакий девайс. Тобто вставляєте в циліндр і сверлите зірвану від шестигранника болтик. Ну тут ви самі розумієте, тут воно вже кругле і ви нічим його захватити не зможете. Тим більш отвір у вас тут не дуже такий великий, підлізти нічого ніяк. І просто сверлите цей болтик з торця в шляпку, направляти вже нічого не треба, тому що отвір. Просверлюйте, сверло на 6 робить свою справу, просверлюється до краю різьби і получаємо те, що маємо. Як бачите, ось він наш болтик остаток, той, що ми не могли викрутити. А тепер залишається лише нам зняти поршень тут. Тут там варіацій ще багато. Тобто, хто як хоче. У кого є сварочник, обклали, гаєчку приварили, викрутили. Якщо не дуже крепко сидить, не на фіксаторі різьби, тут на фіксаторі різьби сиділи болти. Якщо не на фіксаторі різьби, то що? Він просто так візьметься там пласкогубцями да й викрутиться. Якщо на фіксаторі треба пласкогубцями, підігріли газовою горілочкою трошки, щоб фіксатор дав слабину. Тобто, хто знає, що при прогріві тимчасовий фіксатор ослабляється і викручується. Ну і якось так. Отаке пізнавальне відео для того, хто не знає, що робити, коли один чи може два, то буває і по-різному. Цих болтика не відкручується, а відкрутити треба. І щоб ви там сильно не нервувалися, все дуже просто. Просто хороше гостре сверло, довге, щоб воно пройшло вам аж через всю довжину, як бачите, до краю. І все. І тоді Робота ваша зроблена. Стружечку, да, появиться стружечка, ви можете блокувати, щоб під магніт, там, якщо вам не треба розбирати, бо стружка піде в цю сторону. Якщо коло магніта, стружка прилипне на магніт, очистити. Якщо поза магнітом, це все залежить від того, чи ви будете розбирати в ноль її, чи не будете розбирати в ноль. Ця буде розбиратися в ноль. І в слідуючому відео я вам покажу, як з 52-ї зробити 58-му. Це в нас пилочка китайська 52 кубіка, а ми з неї зробимо 58. Чому будемо робити? Тому що так склалося, що працювала вона без фільтра. Я то вже якби повичищав всередині, але тут було все в тирсі. Тирса своє зробила, як бачите, колінвал підклинює шатун, тобто там набилося, підпалило сепаратор. Ну, коротше, бажано, щоб фільтр у вас стояв. Його ж придумали не просто так туди, щоб він там був. І підшмалило то все. І в слідуючому відео я вам покажу, як можна з 52-ї зробити 58. Якщо ви просто поставите сюди 58 поршньову, повірте мені, то працювати не буде, тому що у вас впреться поршень в дно поршньової, тобто і далі проворота не буде. В моєму випадку, як бачите, я тут розібрав, щоб магніт не мішав, щоб було більш доступно. Якщо є шпильковерт, можна зверху. Він йде циліндричний, можна зняти. В моєму випадку такого. Є в мене такі режимчики. Опа, зафіксували. Тепер оп, і пішло. Все. Бо я пробував зверху, зверху трошки мішає. Зажати зажимається, а провернути не дає, тому що мішають оце. Магніт мішав і мішало відлив картера оцей. То вирішено було зняти і розібрати. Ну, зараз я то все відкручу і покажу результат. Так, ну що, як бачите, вже я його трошки підлізував вверх цей, ну, от і все. Нічого не пошкоджено, все у нас гарно. І Дана шпилечка у нас, верніше, частина болтика у нас вже викручена. Ну, от бачите, якось так. Да, ще, до речі, можу в цьому відео вам показати ще один нюанс, як можна достати. Ну, наприклад, ви буває у вас, наприклад, собираєте, впало стопорне кільце вниз. І як його дістати звідти? Буває, що там ви міняєте поршневу, а внизу скопилося масло. Чуть-чуть, небагато. І таким методом, що ви перевертаєте, воно нічого вам не дасть, тому що в маслі стопорне колечко підклинює, тобто прилипає. І я вам зараз покажу одну методику, як його звідти дістати. Зараз я зніму поршень, кину на дно вам стопорне кільце, оскільки ми все одно розбираємо, але метод провірений вже, казав той, і то буде корисно знати, як можна дістати стопорне, чи що у вас там впало, що-небудь, що впало туди на дно, можна дістати без проблем. І так, у нас там вже впало стопорне кільце. Шатун у нас підклинює, цей трошки нехорошо, звісно, бо, ну, коротше, це таке. Тут буває легко ходить, що коли розсипався, це ще не встиг. Но треба нам достати, воно там є. А тепер що робимо? А робимо з вами отаку річ. Є в нас такі, ну, берете серветку, бажано папір, бо можна і тряпочку без різниці, але тряпочка може вам десь зам'ятися попасти, а це якби безобідна річ. Вставляємо і прокручуємо. Так. Опа! І що ми бачимо? Ось наше стопорне кільце. Не треба ніяких ні магнітів, нічого. Це відноситься не тільки до пилок, а до любих двигунів двохтактного значення. То, ну, може, скутера, але мається в виду, що в чотирьохтактниках там так не буде, а в двохтактних от вам такий вид доставання стопорного кільця з бензопили. Може бути скутер так само. Собираєте в скутері, впало кільце стопорне, ви поршневу міняєте, і все, проблема, що то робити? Все дуже просто.
Кусок універсальної бумаги. Ну, ви поняли, що вона універсальна, я думаю, то не секрет для когось. Вона скрізь може використовується. І з допомогою проворота сюди підставили, провернули, круг зробили, і вам наружу з другої сторони вже виходить те, що впало на дно. Коли масло, воно прилипло, його достати дуже важко. А буває, в сторону прилипло, чи вам впало між бік там. Ну, коротше, варіанти різні, але по доставанню от така функція. Ну от розібрав. Дивіться, яка краса. Бачите в подшипниках, скільки тирси. І тут також в другому картерові. Отаке. Ось даний колінвал, шатун, бачите, стоїть, не крутиться. Це результат тирси. А було прохання відрегулювати карбюратор. Як ви думаєте? Карбюратор винуватий? Я думаю, що ні. То просто так. Вітром надуло. Ну, як би ви зрозуміли. Фільтр повинен стояти. Знімати не треба при роботі. Є проблеми, значить, фільтр не знімаємо, бо проблеми добавляться в роботі. От такі можуть бути проблеми. Зекономили на чуть-чуть, получили по максимуму. Ну, на цьому якби все. Бачите? Дивіться, вони навіть не крутяться. Вона просто клинанула і все. А чо? А чо воно клинануло? Ніхто не знає. Чо воно клинануло? Що то воно там? Ніхто не знає, да? Отож то. І я не знав, а тут, бачите, є.